У Тернополі для дітей, чиї батьки мужньо захищали нашу державу на фронті, міська рада організувала поїздку в Америку. Для юних тернополян це відпочинок та оздоровлення, спосіб пізнати ментальність країни та можливість підвищити рівень знань іноземної мови.
Я очікую відпочити від війни, може навчитися трошки англійської мови, говорити так нормально. І приїхати з таким враженням, щоб розказувати всім, як там класно було.
З нетерпінням чекають на подорож і нові враження ці дві дівчини.
Хочеться подивитись, цікаво, як там буде. Чи краще, ніж в нас тут.
Мама школярок розповідає, на участь погодились одразу, адже це чудовий шанс для її дітей.
Звичайно, що переживаю, збиралися вчора, хвилююче. Але їдуть двоє, сподіваюся, що все буде добре. Це будуть нові враження, нові емоції для них. Побачать, ну, мають шанс побачити такі визначні місця. Ну і приїдуть з купою фотографій, вражень і нових знань.
В Америку на відпочинок поїхали 12 діток загиблих героїв, а також двоє дітей, чиї батьки на даний час вважаються зниклими безвісти.
Сьогодні відправляються в Сполучені Штати Америки, штат Пенсільванія. Буде в них дуже хороша насичена програма. І вони відвідують Вашингтон, коли відкриється сесія, осіння сесія Конгресу, зустрінуться з конгресменами, але буде дуже багато відпочинку, такої фізичної, духовної реабілітації, знайомства з американською культурою, мовою.
Подорож організували в рамках програми «Діти героїв Тернопільської міської територіальної громади» завдяки співпраці з благодійним фондом «Світло Реформації». Це не вперше діти героїв мають можливість поїхати за кордон. Влітку вони вже відвідали Литву, Польщу, Швецію, а також Закарпаття.
В даний час ми чекаємо також організації поїздки ще в Польщу і ще в Швецію, тому що, власне, там міста-партнери наші зголосилися, що можуть протягом осіннього періоду прийняти дітей. І вони визначають ту категорію діток, яку вони можуть себе прийняти, мається на увазі віковий їх статус.
Для сімей героїв такі поїздки повністю безкоштовні. Усі витрати, пов'язані з проживанням, харчуванням та екскурсіями, бере на себе приймаюча сторона. Триватиме подорож в Америку близько місяця.